Доброго дня, шановні глядачі каналу «InfraShkil». Сьогодні ми поспілкуємося про БРІКС. Цікава тема, насправді вона була замулена іншими інформаційними повідомленнями. Загубилася цікава геополітична і геостратегічна подія, яка відбувалася у Бразилії. Там відбувся черговий саміт БРІКС. Цікаве об'єднання, воно завжди приваблює інформаційні потоки, проте не завжди вони відповідають очікуванням, і самі саміти не відповідають очікуванням. Але інформація про БРІКС була присипана спеціями, пекучими, такими важливими спеціями про те, що туди не приїде товариш Сі. Навіть в деяких інформаційних повідомленнях лунала інформація про те, що, мовляв, товариш Сі буде знятий з посади, що у нього якісь проблеми всередині політичної структури. Вперше за дванадцять років не буде він присутній на саміті БРІКС. Сі Цзіньпін замість себе надіслав на саміт Лі Цзянь, це прем'єр-міністр. Ну, в Китаї прем'єр-міністр приблизно так само, як і в Україні, дуже мало значить. Властиво, навіть ще менше. І, властиво, це було таким сигналом для того, щоб подивитися уважніше, чому це трапилося, які проблеми утворилися у БРІКС, які не дозволяють лідерові Китаю відвідати саміт. Ну, звісно річ, тут можна буде зразу легке припущення зробити. Це пов'язано з тим, що туди і не прибув Путін. Так, це, до речі, вагома причина, ми про це поговоримо, але була ще одна причина, яка є також дуже важливою, чому туди не прибув товариш Сі. Тому що Бразилія останнім часом почала відігравати все значущішу роль у тому, щоби змінити координати БРІКС. Не хоче Бразилія, щоб перетворювався БРІКС на обслугу Китаю і Росії. Одна з головних причин, звичайно, невізиту товариша Сі на саміт до Бразилії була пов'язана з економічними протистояннями між Бразилією і Китаєм. Зумовлено це було тим, що Бразилія вирішила піднести мита на електромобілі з десяти відсотків до тридцяти. І, звичайна річ, це торкнеться передовсім Китаю, який туди не тільки ввозить, але навіть і виробляє там електромобілі. Було навіть почато прокуратурою в Бразилії розслідування щодо порушення економічних, професійних норм співпраці з Бразилією і виробництво в Бразилії автомобілів. Це торкалося китайського виробника автомобілів, електроавтомобілів B Y D, яка була, ця фірма, помічена у тому, що використовувала торгівлю людьми, використовувала незаконні економічні операції на території Бразилії, але раніше цього Бразилія не бачила, а тут раптом бразильська прокуратура вирішила почати розслідування проти, властиво, цієї китайської фірми з виробництва електроавтомобілів. До речі, це важливий прецедент, тому що насправді Бразилія і Китай останньо не дуже добре ладнали. Один тільки візит, який відбувся Лулу да Сільви з дружиною до Китаю, ознаменувався тим, що перша леді Бразилії вирішила поінформувати товариша Сі про те, що TikTok дуже шкодить молодим людям, що дуже багато суїцидів серед глядачів TikTok. TikTok завдає непоправної шкоди молоді, наприклад, Бразилії. Це відклалося у нього в пам'яті і, ясна річ, також додало акцентик. Але знов-таки вертаємося до попереднього. Чому не було товариша Сі? Ну, ясна річ, що всі ці причини є тільки частковими причинами його відсутності. Бразилія відмовила у вступові до БРІКС Венесуелі і Нікарагуа. Ці дві країни близькі рівнозначно як і до Китаю, так і до Росії. І Бразилія тут завжди буде відігравати в БРІКС чи будь-якому іншому об'єднанні, в яке вона вступить, роль регіонального лідера. Ну, насправді, таким лідером Бразилія є, а з іншого боку, вона не хоче бачити інших лідерів навколо себе. Тому таке протистояння є і з Венесуелою з одного боку, але з більшістю це і з Колумбією, проте не це є тут важне. Важне є те, що Бразилія не хоче, щоб хтось вирішував без неї, кого прийняти з південноамериканського континенту, а кого ні. Бразилія буде вирішувати. У неї погані стосунки у Бразилії з Мадуро, лідером Венесуели. У неї погані стосунки з Нікарагуа. Відповідно, якщо погані стосунки з цими країнами у Бразилії, вона не проголосує і не підтримає їх ніколи для того, щоб вони вступили в один з нею торгівельний, економічний, політичний союз, яким є БРІКС насправді. Це була одна з найважливіших причин. Тому що ці всі там демпінгові справи, які так боротьба з китайським експортом, це традиційна штука. Це торкається усіх країн. Але не всі країни стають на перешкоді інтересам Китаю щодо залучення тих членів БРІКСу, які допоможуть Китаєві і Росії перетворити на клуб прихильників цих двох країн. Ну, в першу чергу, клуб прихильників Китаю і Росії. Плюс також є дуже важливою частиною те, що Бразилія не захотіла скасувати Римський статут, дозволила Путіну виступити тільки виключно за допомогою онлайн-зв'язку. Міністр закордонних справ Китаю вже ознаменував, що Китай обрав сторону у війні Росії проти України по боці Росії. Зокрема, зверненні до Європейського Союзу закликав усі сторони зрозуміти те, що Китай не дозволить Росії програти у цій війні. Відповідно, якщо не запрошують лідера країни, який Китай не дозволить програти цю війну Путіна на саміт до Бразилії, то і товариш Сі також не буде відвідувати цей саміт, демонструючи з одного боку неприхильність, звичайно, до самої Бразилії з вище перелічених обставин мною, а з другого боку демонструючи солідарність з Путіним, бо він, Путін, такої солідарності, звичайно, потребує і потребує передовсім Китай, щоби ще раз не навпростець, а трошки боком продемонструвати світові, що він обрав сторону, і той, хто буде боротися з Росією, має завжди десь там, там на рівні підсвідомості розуміти, що за Росією стоїть Китай. Ну, але ми чудово розуміємо, нам ніякої підсвідомості не треба. Китай є Учасником війни Росії проти України на боці Росії. Він воює в Україні своєю допомогою, своїми грошима, своїм економічним потенціалом, який надає Росії, своїми можливостями для обходження санкцій. Вже десятки розслідувань з цього приводу є. Китаєві зараз Росія потрібна. Плюс Китай зараз розуміє, що Росія є джерелом боротьби з Сполученими Штатами, з Європою і з Україною в тому числі, за прихильність Росії, тому що хоче вирвати з-під Китая Росію Трамп нині. Вирвати це з одного боку, це якби найбільший приз, а найменший приз для Трампа – це просто зупинити війну з тим, щоб зосередитися, умовно кажучи, на Китаї. Хоча не думаю, що це зосередження призведе до чогось іншого, ніж те, що є зараз у стосунках між Китаєм і Сполученими Штатами. Але вертаючись до БРІКС, насправді структура перетворюється на протистояння двох головних держав, які там присутні – Китаю і Індії. Свого часу ми можемо пригадати той Казанський саміт, який нещодавно відбувся, де Індія заблокувала вступ Туреччини до БРІКС. З чим це було пов'язано? Передовсім з тим, що Туреччина є дуже близьким партнером Пакистану, неприховано близьким. І от останнє, наприклад, коли придбав сорок літаків Азербайджан, друг Туреччини, близький партнер у Пакистана саме, китайські літаки, так, але тим не менше ці китайські літаки, вони були виготовлені на підприємстві китайсько-пакистанському. І ось вони вже на озброєнні нинішнього Баку. Тоді Індія знала про це, звісно річ, бо такі проекти про купівлю сорока літаків не відбуваються за дві хвилини. І тому Індія зреагувала абсолютно однозначно. Всі, хто підтримує Пакистан, не має місця їм у БРІКСі. Туреччина продовжує надалі підтримувати з Пакистаном такі стосунки, які не дозволяють розраховувати на те, що з Індією у Туреччині коли-небудь ці стосунки покращаться. І от, властиво, Індія тоді зіграла першу скрипку у недопущенні Туреччині. Зараз Туреччина вже й сама не хоче вступати до БРІКСу. З іншого боку, і тоді Туреччині потрібно було ця заявка до вступу БРІКС, щоб налагодити, прискорити, гальванізувати процеси співпраці з Європейським Союзом, а зараз ця співпраця вже відбувається. І на рівні реарму, тобто переозброєння Європейського Союзу, долучається Туреччина, і на рівні економічної співпраці. І ось вже Німеччина зняла заборону на продаж Туреччині європейських літаків Єврофайтер. І на тлі того, що американські еф тридцять п'ять літаки заборонені на продаж у Туреччину через те, що Туреччина ото з дуру купила Росії зенітні комплекси ес чотириста. Турецький фактор Індія ліквідувала у БРІКСі. Найближчим часом Індія буде робити все, щоб БРІКС не перетворився на обслугу Китаю з Росії. Якщо тиск Китаю Росії буде таким самим потужним, яким він є зараз, то цілком ймовірно, що Індія поступово все більше і більше буде відігравати там абсолютно таку декоративну роль і буде перебувати там тільки заради того, щоб збільшувати свої можливості у дискусії з Заходом. Тому що Індія не відвернеться від Заходу, вона демонструє те, що зараз дуже залежить на західному партнерстві. Невідворотні процеси вже почалися у самій Індії. І, чесно кажучи, я не бачу великих перспектив перебування Індії саме у цій структурі, де Китай верховодить разом з Росією.
Якщо вдасться Індії перетворити БРІКС на щось інше, ніж те, чим воно поступово стає, тоді так, напевно, що Індія там швидше всього і залишиться. Вертаючись до саміту, тут також, звичайно, відіграло роль те, що Нарендра Моді прибув до Бразилії з офіційним візитом напередодні саміту. Це важлива історія, тому що процес зближення двох країн, які не хочуть бути під Китаєм і Росією, Бразилією і Індією, відбувається. І це зближення не є непомітним для Китаю. І не може бути непомітним, тому що воно яскраво демонструється. Ясна річ, що після того товариш Сі Цзіньпін мав сказати, що він не прибуде туди через конфлікт у розкладі, через конфлікт у розкладі у нього. Непогано, китайський лідер має конфлікти у розкладі і не може прибути на головний економічний саміт для його країни насправді. Ну, але тим не менше, це сталося. З другого боку, також треба подивитися на цей саміт вже не тільки з приводу того, чиї інтереси з якими конфліктують, але тут важливим ще буде й те, що було згадано Україну. Як би там не було, але не візит туди самого Путіна, також згадка України, тому що чому не з'явився туди Путін? Тому що Бразилія сказала, що вона не може гарантувати безпеку Путіну, бо вона ухвалила Римський статут. І, відповідно, Римський статут дозволяє арештувати Путіна. Ну і, відповідно, не арештувати Путіна Бразилії зараз вже не випадає. Чому? Тому що стосунки Бразилії з Заходом зараз якраз потребують добрих контактів, залишення на доброму зв'язку із західними партнерами, як і зі Сполученими Штатами, хоча не менш важливо, а передовсім з Європою, бо Бразилія досі не уклала з Європою вигідну для себе торгівельну угоду, яка дозволить забезпечувати безмитне завезення товарів харчування із Бразилії до Європи. Тому Путіну там було не місце. А чому йому там не місце? Бо він розв'язав війну проти України. Це короткий акцент український, але, звичайно, цих акцентів на саміті було більше і вони були різні. На саміті було висловлено різна така велика суміш занепокоєнь. Там занепокоєння і Джамму і Кашмір, занепокоєння ситуацією в Газі, занепокоєння протистоянні в Судані. Дуже багато занепокоєнь. Серед них було також занепокоєння висловлено тим, що відбувалися напади на мости та залізничну інфраструктуру, умисно спрямованих проти цивільного населення в Брянській, Курській та Воронезькій області Російської Федерації тридцять першого травня, першого та п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, які призвели до численних жертв серед цивільного населення. Вочевидь, усвідомлюючи абсурдність цієї заяви, не була згадана там Україна, що це була вона причетна до того, що сталося ці жертви цивільного населення, зокрема дітей. Україну не згадали, але згадали Росію. Тобто це от властиво квінтесенція оцього саміту БРІКС. Висловити занепокоєння тим, що загинули діти і мирне цивільне населення в Курській і Воронезькій області, причини не назвавши, війну не згадавши і Україну тут не пом'янувши в цій ситуації. Зрозуміло, що ця позиція уникання конфліктності з Заходом, в першу чергу з Європейським Союзом, і занурення голови в пісок, коли торкається просто, якщо вже є проблема в Судані, визнається, що там точиться війна, то давайте згадаємо і Україну, що там також точиться розв'язана Росією війна загарбницька і колоніальна. Не може цього згадати БРІКС у своїх підсумкових документах, бо це потягне за собою не голосування за увесь пакет цих підсумкових документів.
Свідчення того, що БРІКС залежний від Європи значно більший, ніж від Китаю і Росії, властиво є ось цікаво крива, коса і не дуже коректна підсумкова частина. Не згадується, що Росія бомбардує мирні міста, вбиває українців, також це не згадується. І не засуджується, попри всі вимоги Росії, Україна, і займається дуже нейтральна позиція щодо України через страх перед втратою стосунків із Європейським Союзом. Не зі Сполученими Штатами, зрозуміло, хоча зі Сполученими Штатами саме і хоче конкурувати БРІКС. Хотіли створити багатополярний світ проти гегемона Сполучених Штатів. І ось, властиво, зараз, коли проти гегемона Сполучених Штатів можуть вони піднімати хвіст, а от проти Європи вже не виходить, тому що така багатополярність, вона зумовлена ще й тим, що Європа має значно більше важелів на країни-члени БРІКС, ніж би їм цього хотілося. І тому цей важель Європа має і повинна використовувати, і буде використовувати врешті-решт, тому що ну нема далі куди йти. Якщо говорити про застосування санкцій проти Росії, то потрібно також застосувати санкції проти тих, хто допомагає обходити Росії ці санкції. А головними помічниками Росії в обходженні цих санкцій є саме країни БРІКС, тому що вони мають колосальні для цього можливості. І Європа мусить використовувати усі ті важелі, які вона має у своїх руках. Путін не зміг відвідати саміт БРІКС, тому що на ньому висить кримінальна стаття. Не відвідав товариш Сі з причин, які ми вище перерахували. Тобто це понизило рівень саміту з одного боку, а з другого боку підвищило статус Індії і Бразилії, які виступили ледве не співорганізаторами цього саміту. Так, ясно, псує настрій резолютивна частина, тобто підсумковий документ псує настрій, але тим не менше покращує настрій те, що БРІКС хитає значно більше, ніж вони би цього хотіли. І цілком можливо, що не тільки Південна Африка буде вилучена із кола улюбленців Росії і Китаю, бо властиво, коли там точилася дискусія на БРІКСові, хто буде претендувати від Африки місце в Раді безпеки ООН, хто буде делегований від БРІКСу, спочатку це було беззастережно Південно-Африканська Республіка, але після невеликих конфліктів всередині БРІКСу, після зміни позиції самої Південно-Африканської Республіки, після того, як туди до влади прийшла опозиція, поки що в парламенті, але в подальшому, швидше за все, буде і змінений довгограючий президент Південно-Африканської Республіки. І після того, як вступили до БРІКСу Ефіопія і Єгипет, то вже вони претендують на ці місця в Раді безпеки ООН. В підсумковій частині цього саміту було прийнято рішення, що як тільки Африканський Союз когось назве, того підтримає і вже БРІКС. Тобто також фактично відтинання від солодких шматків, які може забезпечити членство БРІКСу, відбулося з Південною Африкою. І я думаю, поступове відтинання чекають і Бразилію, і Індію як засновників БРІКС, і Індонезію, яка оце недавно стала країною-спостерігачем. І я впевнений, що довго тривати це не буде, тому що кількість контрактів, укладених Індонезією, наприклад, із Францією і з Європейським Союзом, є такого потужного об'єму, що ризикувати ними ніхто не буде. І тому це буде формальне членство. Тому можна підсумково сказати, що все, БРІКС починає вивітрюватися, його сила слабне, його сила об'єднавча, його сила репрезентаційна слабне, і почасти здебільшого БРІКС починає репрезентувати тільки Китай і Росію. І це не буде подобатися тим країнам, які стали засновниками БРІКСу з одного боку, ну, принаймні вони увійшли літерами в ці країни Бразилія і Індія, і Бразилія з Індією будуть поступово дрейфувати в бік виходу з БРІКС або перетворення свого членства там на суто формальне з поглибленням внутрішніх зв'язків. Джакарта, Делі, Бразилія. Тобто, розуміючи, що головним козирем Індії є участь у забезпеченні безпеки індотихоокеанського регіону, це буде дуже важливий аргумент, я би навіть назвав це буде дуже важливим козирем у стосунках з Заходом, передовсім з Європою, бо Європа присутня значно менше в індотихоокеанському регіоні, хоча буде і прагне, і з часом вона буде відігравати там ту ж саму роль полюса безпеки, які, яку зараз відіграє Китай і Індія. І взагалі в подальшому це ця дискусія, хто буде замість Сполучених Штатів, коли Сполучені Штати вже відійшли в бік і перетворилися на країну, якою керують ізоляціоністи на кшталт Трампа і його Make America Great Again, тобто МАГі, то всі там втикали свої очі в Китай, ось він, напевно, може він може, але не хоче, або хоче, але не може. Ні. Єдиним альтернативним і якісним замінником Сполучених Штатів є Європейський Союз. І, властиво, до цього будуть змагати і Індія, і з Бразилією, тому що їм вигідно вивищення полюсу безпеки Європейського Союзу, ніж, не дай Бог, Китаю, ну чи Сполучених Штатів. Зі Сполученими Штатами там інші там антиглобалістські структури, тобто страх повернення Сполучених Штатів і знову перетворення світу в однополярний. І тому ні, Сполучені Штати ні, Китай не дай Боже, а Європа якраз дуже добра альтернатива для того, щоб ще з'явився один полюс, який міг би відігравати, ну, визначну роль в Індотихоокеанському регіоні. І Індія буде до цього прагнути і спрямовувати БРІКС або його частину саме до цього. Ми будемо за цим слідкувати, ми будемо дивитися за тим, яким чином будуть розвиватися події і в БРІКСу, і навколо нього, як це буде торкатися України. А я вже перерахував, що торкалося це засідання БРІКСу України опосередковано, звісно річ, і слідкувати за подіями і за іншими самітами. Тому я закликаю вас, шановні глядачі, перевірити, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil, перевірити, чи ви відмітили дзвіночок, бо якщо він відмічений, ви одразу матимете повідомлення, що на каналі з'явилося нове відео, зможете його переглянути, якщо сподобається, поділитися ним із своїми близькими, друзями, знайомими, розташувати це відео у себе в аккаунті на своїх соцмережах. Дякую всім за вподобайки, дякую всім за підтримку.
Моральну передовсім, також за матеріальну, хоча це не найважливіше. Закликаю вас усіх підтримувати канал поширенням відео, які вам сподобалися, надсилати питання, впливати на роботу каналу своїми ідеями і побажаннями, і тоді все буде гаразд. Україна переможе! Слава Україні!